Доброго ранку, любі наші дітки і шановні батьки.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні ми з Марком і з Ангелішею будемо робити сонях із повітряного пластиліну. А спочатку ми зробимо пальчикову гру. Зробимо?
Так.
Так. І так, сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо. Все це я люблю. Квітучу і сильну країну мою. Розумнички мої. А зараз підемо і будемо ліпити сонях з повітряного пластиліну. Добре?
Добре.
Пішли.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.